Підготовка сараю до зими – справа не швидка, але надзвичайно важлива, особливо для тих, хто живе в селі і тримає господарство. Коли на дворі ще тепло, здається, що часу багато, але варто лише вдарити першим морозам. Як усі недоліки будівлі проявляються одразу: дме через щілини, тече дах, під ногами мокро, а в приміщенні сирість і холод. Тому кожен господар знає: восени треба пройтися по всіх сараях, перевірити кожен куток, щоб зима не застала зненацька. Сарай – це не просто місце для інвентарю чи худоби, це маленький центр господарського життя, де все повинно бути надійно, сухо і тепло. У селі кажуть, як сарай узимку не тримає тепла, то й худоба не триматиметься здоров'я. І це правда, бо навіть найменший протяг може зіпсувати умови для тварин, викликати застуду, а в сирому приміщенні швидко псуються корми, цвіте сіно, гниє солома. Коли дах підтікає, вода проникає в деревину, а потім при морозі вона тріскає, дошки деформуються, і вже наступної весни господарю доводиться витрачати час і гроші на ремонт. Тому краще витратити кілька днів восени, ніж потім боротися з наслідками холодів і вологи. Більшість сараїв у наших селах зведені давно ще дідами і прадідами, і матеріали там найпростіші – дерево, глина, саман або цегла. Але навіть така будівля може служити десятки років, якщо її правильно доглядати. Головне – не пускати все на самоплив. Осінь – найкраща пора, щоб уважно оглянути дах. Чи не зсунулись листи шиферу, чи не зогнила десь дерев'яна обрешітка, чи не засмічений жолоб, яким стікає вода. Бо варто залишити хоч одну дірочку, і сніг чи дощ зроблять своє. Добрий господар знає, краще самому піднятися на драбину і перевірити, ніж чекати, поки капатиме на голову. Так само важливою є перевірка стін. Навіть якщо сарай здається міцним, варто пройтись уздовж усіх швів, перевірити, чи не повилазили тріщини, чи не з'явилися діри, через які тягне вітер. Іноді здається, що це дрібниці, але взимку навіть маленька шпарина стає причиною великих втрат тепла. Якщо сарай використовується для тварин, кіз, свиней, кролів чи курей, то температура всередині має бути стабільною, без різких перепадів. Тварини, як і люди, не люблять протягів. Коли холод пробирає до кісток, жодна підстилка не допоможе. Ще одна причина, чому підготовка сараю до зими така важлива, це безпека кормів та інвентарю. Багато хто зберігає там зерно, комбікорм, сіно, солому, Якщо вологість підвищується, усе це починає псуватися, цвісти, а в корм потім потрапляє грибок, який може зашкодити тваринам. Так само і металевий інвентар – лопати, граблі, сокири від сирості і ржавіють. І навіть просто дерев'яні полиці, на яких стоїть посуд або інструменти, можуть почати гнити, якщо в сараї немає вентиляції або теплоізоляції. Тому важливо створити баланс, щоб сарай не був герметичним, але й не пропускав холод. Для кожного селянина сарай – це наче показник його господарності. Коли все там чисто, акуратно, коли дошки рівно підбиті, дах не тече, двері закриваються щільно, одразу видно, що господар не лінивий. Тому підготовка до зими – це не лише про тепло, а й про повагу до своєї праці, до свого дому. Як кажуть старі люди, як зустрінеш зиму, так вона й пройде. Якщо восени все зробити ретельно, то взимку буде спокійно. Не треба бігати з відрами під протіканнями, не треба щодня сушити солому чи годувати тварин зіпсованими кормами. Крім того, не слід забувати і про саму будівлю, адже холод і волога руйнують дерево та цеглу поступово. Якщо щороку робити невеликі ремонти, сарай може стояти десятиліттями. Але якщо пропустити один-два сезони, не перевірити дах чи не закрити щілини, то за кілька років стіни можуть просто осісти. Дехто думає, та то ж просто сарай, не хата. Але в селі кожна споруда має свою вагу. Без сараю нема де тримати корм, нема куди поставити інструмент чи загнати козу під час хуртовини. А якщо там тепло і сухо, і худоба, і господар почуватимуться спокійно. Підготовка сараю – це своєрідна традиція, що переходить від покоління до покоління. Колись наші предки не мали ні мінеральної вати, ні пінопласту, але їхні господарські будівлі стояли роками, бо вони знали. Головне – не матеріали, а уважність і працьовитість. Вони вміли оглядати кожен кут, помічати дрібні зміни, закладати тріщини ще до морозів. Сьогодні, маючи під рукою сучасні засоби, ми іноді забуваємо про елементарне, про своєчасність. Тому, коли на дворі ще теплі дні, варто знайти час і зробити те, що потім збереже і тепло, і спокій. Отже, підготовка сараю до зими – це не просто сезонна справа. Це показник дбайливості, господарської мудрості і турботи про своє господарство. Від цього залежить не лише комфорт тварин, а й збереження всього майна, інструментів, навіть урожаю.
Зима в селі завжди приходить раптово: то дощ, то мокрий сніг, то мороз, що хапає з вечора. Але той, хто підготувався заздалегідь, переживає ці місяці спокійно, без зайвого клопоту. А той, хто відкладає все на потім, узимку згадує осінь із жалем. Тому найкраща порада – не чекати, поки стане холодно, а вже сьогодні взяти в руки молоток, оглянути дах, перевірити стіни і подбати про тепло свого сараю, бо добрий господар знає, як підготуєш, так і зимуватимеш. Щоб сарай добре пережив зиму, потрібно діяти послідовно й уважно. Найперше – це перевірка даху, бо саме він приймає на себе основний удар снігу, дощу та вітру. Якщо дах старий, особливо шиферу чи руберойду, варто піднятися на горище або зовні й уважно оглянути кожен лист. Часто буває, що після літа один-два листи трохи зсунулися від вітру, і між ними з'являється щілина, через яку потім затікає вода. Так само треба звертати увагу на цвяхи чи саморізи. Якщо вони поржавіли або ослабли, дах треба підбити. Деякі господарі для надійності промащують стики бітумною мастикою або простою глиною з соломою. Такий спосіб перевірений роками і коштує майже нічого. Особливу увагу треба звернути на місця, де дах прилягає до димоходу чи до стіни, там часто з'являються тріщини, і саме через них проникає вода, яка потім стікає по деревині. Якщо в сараї під дахом є горище, варто розкласти туди шар старої соломи або тирси, це додасть теплоізоляції. У деяких селах навіть збереглася звичка застеляти горище старими мішками, щоб затримати тепло, яке піднімається знизу. Це простий, але ефективний спосіб зменшити втрати тепла без зайвих витрат. Після даху потрібно перевірити стіни. Якщо сарай дерев'яний, усі щілини між дошками треба проконопатити. Підійде мох, пакля, тирса, глина або навіть сухе листя, перемішане з глиною. Добре допомагає й старий спосіб. Обмазати зовні сарай сумішшю глини, коров'яку і соломи. Така штукатурка утримує тепло, не боїться морозу і легко оновлюється навесні. Якщо ж стіни цегляні або з блоків, треба перевірити шви, можливо, десь розсипався розчин. Такі місця треба замазати цементом або глиною, щоб не пропускали холод і не вбирали вологу. Коли ізоляція стін зроблена, варто звернути увагу на двері та вікна. У багатьох сараях вони старі, перекошені, через що з'являються великі щілини. Двері треба вирівняти, петлі змастити, а щілини оббити смужками повсті, старих ковдр чи навіть мішковини.
Деякі господарі додатково роблять подвійні двері або завішують вхід товстою тканиною, щоб не впускав холодне повітря. Якщо є віконце, його варто або заклеїти плівкою, або вставити подвійне скло. А в маленьких господарствах просто закладають отвір поліетиленом і дерев'яними рейками. Так всередині буде менше втрат тепла і не буде протягів. Підлога в сараї – ще один важливий момент. Часто вона земляна або дощата, і через неї теж іде багато холоду. Якщо підлога земляна, її потрібно добре утрамбувати і засипати сухою тирсою, соломою чи навіть старим листям. Усе це створить теплоізоляційний шар. Дощату підлогу перевіряють на щілини. Якщо між дошками видно просвіти, їх слід закрити, а самі дошки обробити від вологи. У деяких господарствах зверху кладуть додатковий шар дерев'яних дощок або фанеру, тоді підлога стає теплішою. Для тварин можна насипати товсту підстилку з соломи, вона і гріє, і вбирає вологу. Не можна забувати і про вентиляцію. Часто господарі, намагаючись зберегти тепло, повністю закривають усі отвори, але це помилка. Без обміну повітря в сараї з'являється вогкість, конденсат осідає на стінах і стелі, з'являється грибок і цвіль. Тому варто залишити хоча б невеликий вентиляційний отвір, який можна прикрити сіткою або клапаном. Повітря має циркулювати, щоб у приміщенні було сухо, але не холодно. Ще один важливий етап – перевірка водостоків. Жолоби і труби біля сараю часто засмічені листям, гілками, пилом. Якщо їх не почистити восени, вода з даху не буде відводитися, застоїться біля стін і почне підмочувати фундамент. А в мороз ця вода перетвориться на лід, який може розширити тріщини і пошкодити основу. Тому кожен господар восени бере драбину, совок, відро і чистить усе до блиску. Добре, якщо є можливість відвести воду далі від сараю, наприклад, у канаву чи у відвідний рів. Коли всі зовнішні роботи завершені, варто подумати про внутрішнє утеплення. Тут кожен обирає свої матеріали, хтось використовує сучасні утеплювачі, хтось покладається на перевірені народні способи. Найдешевше – це обшити стіни старими ковдрами, мішками, повстю або солом'яними матами. У кого є можливість, оббивають стіни фанерою чи дерев'яними листами, а між ними закладають шар тирси або пінопласту. Таке подвійне покриття добре зберігає тепло. Якщо сарай великий і там тримають худобу, можна зробити невеликі перегородки, щоб тепло не розходилося дарма, а залишалося ближче до тварин. Також потрібно перевірити освітлення і електрику, якщо вона є.
Часто дроти в сараї прокладені давно, і взимку, коли підвищується вологість, може статися коротке замикання. Тому важливо переконатися, що всі з'єднання сухі, ізольовані, лампи не торкаються металу чи дерева. Якщо світильник відкритий, його краще прикрити плафоном або банкою, щоб уникнути контакту з вологою. Останній крок – прибирання всередині. Усі залишки старої підстилки, сміття, пил треба винести, підлогу підмести, можна навіть побілити стіни вапном. Це знезаражує приміщення і освіжає вигляд. Якщо сарай дерев'яний, можна обробити внутрішні поверхні антисептиком чи просто старим перевіреним розчином. Суміш води, солі і мила. Це захищає дерево від гниття й комах. Підготовка сараю до зими – це комплексна справа, де кожна дрібниця має значення. Один господар скаже: «Та нічого, переживемо якось», а інший знайде час і зробить усе як слід, ое, і потім узимку не знатиме клопоту. Бо коли зима лютує, вітер свище, а у сараї сухо й тихо, худоба спокійно стоїть на теплій підстилці, тоді відчуваєш справжнє задоволення від своєї праці. І хоч робота ця здається простою, у ній є своя мудрість. Уважність до деталей, терпіння і дбайливість – ось що робить господаря справжнім майстром свого двору. У кожному селі можна почути десятки різних способів, як люди утеплюють свої сараї, і кожен з них має свою історію. Старші господарі часто згадують, як колись робили все підручними засобами, без магазинних утеплювачів і спеціальних матеріалів, але їхні сараї стояли міцно і тепло тримали не гірше за сучасні. Раніше головним помічником була глина, її змішували з половою або дрібно нарізаною соломою і обмазували нею стіни як ззовні, так і зсередини. Така суміш не тільки утримувала тепло, а й захищала від дощу й вітру. Вона дихала, не давала з'являтися цвілі. І навіть коли тріскалася від морозу, навесні її легко можна було підмазати знову. Багато хто робив ще простіше: навколо сараю насипали землю до рівня підлоги, утворюючи природний вал. Це не давало вітрові піддувати під низом, а також захищало стіни від промерзання. На дах кидали шар соломи, закріплюючи її мотузками чи старою сіткою. Така шапка не тільки утеплювала, а й затримувала сніг, який потім сам ставав додатковим природним теплоізолятором.
У деяких хатах і досі можна побачити старі сараї, обкладені з боків мішками, набитими тирсою або листям. Це, може, і не виглядає естетично, зате працює на всі сто, всередині сухо, не дме, а худоба стоїть спокійно навіть у лютий мороз. Народні способи завжди вирізнялися простотою і винахідливістю. Наприклад, якщо не вистачало матеріалів, селяни брали старі ковдри, шматки повсті, куртки або навіть куфайки, оббивали ними двері чи віконця. У деяких регіонах, де багато лісу, для утеплення використовували мох. Його збирали в лісі, сушили, а потім утрамбовували між дошками або колодами. Мох має природні антисептичні властивості, не гниє і чудово тримає тепло. Це був ідеальний природний утеплювач, який нічого не коштував, лише трохи праці. Ще один старовинний метод – глиняна підлога. Замість дощок її просто обмазували товстим шаром глини, змішаної з половою. Коли вона висихала, утворювала міцну теплу поверхню, по якій навіть босоніж не було холодно. На зиму на таку підлогу клали шар соломи або сіна, м'яко, тепло, сухо. А навесні все це просто прибирали й оновлювали покриття. Такі підлоги служили роками і не потребували особливого догляду. Сьогодні, звісно, з'явилося багато нових матеріалів: мінеральна вата, пінопласт, фольгований утеплювач. Вони мають свої переваги: легко монтуються, не вбирають вологу, добре тримають тепло. Проте досвідчені господарі кажуть, що без правильного підходу навіть найкращий матеріал не допоможе. Наприклад, якщо не закрити щілини перед утепленням, то жоден пінопласт не врятує від протягів. А якщо не зробити вентиляції, то сучасна ізоляція швидко почне сиріти і втрачати властивості. Тому розумне поєднання старих і нових способів часто дає найкращий результат. Дехто з господарів, маючи старі сараї з глини або саману, не обмазує їх знову, а просто обшиває зовні дошками або плитами О С Б, під які закладає шар тирси або пінопласту. Так стіни дихають, але при цьому не промерзають. Усередині ж можна оббити поверхню фанерою або мішковиною, виглядає охайно і тепло тримається добре. У сараях, де тримають курей чи кролів, часто під стелею натягують поліетиленову плівку, щоб затримувати тепле повітря внизу. Вона діє як своєрідна теплова ковдра. Цікаво, що багато традиційних способів повертаються знову, бо вони екологічні і дешеві. Наприклад, утеплення тирсою. Її можна знайти на пилорамах чи в столярнях, часто навіть безкоштовно. Її змішують із вапном, щоб не завелися миші, і засипають у проміжки між стінами чи на горищі. Такий матеріал не горить, не гниє і добре тримає тепло.
Або ж використання соломи, нею обкладають сарай зовні, а зверху фіксують сіткою чи жердинами. Коли солома висихає, вона створює товстий шар повітряної ізоляції. Навіть після сильних морозів у такому сараї температура тримається стабільною. Старші люди часто розповідають, як узимку, коли морози стояли під сорок градусів, вони тримали корову в обмазаному глиною сараї, і там було настільки тепло, що з рота в тварини не йшла пара. Такий результат досягається не лише матеріалами, а й продуманістю: маленьке віконце, щільні двері, товста підстилка, відсутність протягів. Кожна дрібниця мала значення, навіть те, як розташований сарай на подвір'ї. Якщо стіною до вітру, то менше втрат тепла. Цю мудрість передавали з покоління в покоління. Сучасні господарі все частіше комбінують ці методи. Наприклад, обмазують глиною зовні, а всередині додають пінопласт або вату. Або старі дерев'яні сараї зсередини обшивають фанерою, під яку закладають поліетиленову плівку. Вона затримує вологу й утримує тепло. Є навіть такі, хто робить сендвіч стіни: ззовні дошка, всередині тирса з вапном, потім ще один шар фанери. І не треба ніяких дорогих матеріалів, усе можна зробити своїми руками. Народні методи мають ще одну перевагу – вони природні. Глина, солома, тирса не шкодять ні людям, ні тваринам. У сараї з таким утепленням повітря залишається свіже, не з'являється конденсат, а запах натуральних матеріалів створює особливий мікроклімат. До того ж, якщо щось зіпсується, завжди можна полагодити. Це і є головна сила сільської мудрості – робити з того, що є під рукою, але так, щоб служило довго. Сьогодні, коли в магазинах повно різних будівельних товарів, легко спокуситися на все модне. Але багато господарів, спробувавши різні матеріали, повертаються до старих способів, бо перевірена глина тримає тепло не гірше сучасного утеплювача, а солома чи тирса дають ту живу теплоту, якої не дає хімічна піна. І головне, усе це можна зробити самому, без великих витрат. Так і виходить, що найкраще рішення – це розумне поєднання традицій і нових можливостей, де головне не вартість матеріалу, а любов до своєї справи й уважність до кожної деталі. Коли всі роботи завершені і сарай стоїть міцно, закритий від вітру та дощу, саме час підбити підсумки. Підготовка господарських будівель до зими – це не лише справа рук, а й справа розуму. Тут важливо все – і вчасно перевірений дах, і утеплені стіни, і продумана вентиляція.
Кожна дія восени – це інвестиція у спокій і впевненість узимку. Адже, як кажуть старі люди, хто восени працює, той узимку не мерзне. І в цих простих словах уся народна мудрість. Бо зимові морози не пробачають недбалості, а селянина завжди рятує передбачливість. Головне правило, про яке не варто забувати – усе треба робити завчасно. Не тоді, коли вже холодно і під ногами сніг, а тоді, коли ще тепло й сухо. Бо глину, солому, тирсу, навіть цемент легше укладати, коли вони не промерзли. Тоді і робота йде швидше, і результат кращий. Якщо почати завчасно, можна спокійно перевірити все – дах, стіни, двері, вентиляцію, підлогу, освітлення. А якщо щось виявиться несправним, ще є час підлатати, замінити, підсушити. Так і працює справжній господар. Без поспіху, але з розумом. Усе утеплення, перевірка і ремонт не лише для краси чи порядку. Це турбота про тварин, про збереження кормів, про свою власну працю. Бо кожен мішок зерна, кожен сніп сіна – це результат кількох місяців зусиль. І коли все це лежить у теплому, сухому сараї, серце господаря спокійне. А тварини, якщо їм комфортно, теж віддячать молоком, м'ясом, здоров'ям. У селі давно кажуть: у теплій стайні й худоба весела. І це не просто приказка, а перевірене спостереження. Тепло і спокій – запорука доброго господарства. Ще один важливий момент – не забувати про регулярний догляд навіть узимку. Навіть якщо все зроблено як слід, варто час від часу перевіряти дах після сильного вітру чи снігопаду, прочищати вентиляційні отвори, підсипати солому чи тирсу, якщо десь стало сиро. Бо будь-яка споруда, навіть найкраща, потребує уваги. Справжній господар не залишає своє господарство без нагляду, бо знає: маленька дірка сьогодні – велика проблема завтра. Не менш важливо подбати про пожежну безпеку. Взимку часто користуються лампами, грубками, іноді навіть ставлять невеликі печі, щоб обігріти сарай. Але потрібно бути обережним. Усі дроти мають бути справні, лампи не повинні торкатися соломи, а грубка стояти на безпечній відстані від дерев'яних стін. Якщо все зробити з розумом, тепло буде без шкоди. І тоді сарай стане справжнім надійним укриттям від холоду і снігу. У народі кажуть: добрий сарай – то половина господарства. І це справді так. Бо коли там сухо, тепло, нічого не капає і не дме, то всі інші справи йдуть легше. Восени люди часто діляться порадами між собою. Один розповідає, як обклав сарай соломою, інший – як поставив подвійні двері, третій – як зробив новий жолоб для води.
Ці розмови не просто обмін досвідом, а частина сільського життя, у якому кожен вчиться на чужих і своїх помилках. Так народжується спільна мудрість, яка передається з покоління в покоління. Коли дивишся взимку на чисте подвір'я, на сарай, дах якого виблискує від снігу,